Починав свій шлях з Говерли. В Одесі розгорнули прапор України, який подорожує регіонами. Мільйон декалітрів вина на рік раніше, наразі дегустаційна зала в Одесі. Як виживає одне з виноробних підприємств під час війни? Весняний контрнаступ не мусить бути останньою битвою у цій війні. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу очільників Ем Зе Ес України, Латвії, Данії, Естонії, Ісландії, Литви, Норвегії, Швеції та Фінляндії. Представники цих європейських країн заявили про продовження підтримки України.
We did discuss the issue of the counteroffensive, and uh, I conveyed two messages which they see shared.
Ми мали розмову стосовно контрнаступу, і я мав декілька меседжів для колег. По-перше, цей контрнаступ не має бути фінальною битвою. Фінальна битва в результаті матиме на меті повне звільнення української землі, і це можна буде зробити лише в кінці битви, не на початку.
First, this counteroffensive, they are um,
Ті, хто роблять висновки зараз, лише спотворюють об'єм наших зусиль. Якщо буде потрібен один контрнаступ, це буде один контрнаступ.
one counteroffensive for them, there will be one counteroffensive.
Якщо буде потрібно декілька, це буде декілька.
If we need two or more, there will be two or more.
We were really, and I was personally very happy to participate in Odessa Construction Conference.
Ми братимемо участь у відновленні Одеси також. Ми будемо підтримувати окремими інвестиціями місто.
I think that all countries here present are contributing to reconstruction efforts already.
Це до п'яти мільйонів євро цього року.
On top of what we have already done when it comes to the military aid, to humanitarian aid, we also plan to invest in Ukraine five million euros this year.
Також ми скористаємось цією змогою, аби докласти зусиль до конструкційних робіт, а також до інтеграції України до Європейського Союзу.
We will continue to support and encourage your progress on the E U path.
Ми продовжимо вас підтримувати.
Sweden's support is also bilateral.
Швеція надала більше двох мільярдів євро на підтримку військової та цивільної інфраструктури в Україні з лютого цього року.
Since February last year, Sweden has donated more than two billion euro in military and civilian support.
Це ж стосується і відновлення та реконструкції країни.
We become the country that receives the most support from Sweden globally.
Ми будемо із вами стільки, скільки необхідно, не дивлячись на перешкоди.
We will support your path to NATO.
Ми підтримуватимемо ваш шлях до НАТО, ваше місце в НАТО, ваше місце із нами в НАТО.
Your place in your place, your place with us in NATO.
Ми продовжимо підтримувати спеціальний трибунал російської агресії.
We will keep supporting a special tribunal for the act of aggression.
Також ми працюватимемо над тим, аби ви мали більше зброї, спорядження та техніки, включаючи F шістнадцять.
We will lobby and advocate for more weapons and more ammunition, including what you've asked, the F sixteens.
Правоохоронці викрили жителя Одеського району, який надав неправдиве повідомлення про загрозу вибуху в військкоматі. Поліцейські затримали чоловіка в процесуальному порядку. У нього вилучили мобільний телефон, за допомогою якого він дзвонив на спецлінію сто один.
Ну, на емоціях позвонив і сказав так.
На сто один ви дзвонили?
На сто один дзвонив, сказав, що замінірували.
Бачимо, що міститься виклик сто один о тринадцятій годині тридцять вісім хвилин. Ви підозрюєтесь в завідомо неправдивому повідомленні про підготовку вибуху будівлі на вулиці в місті Одесі. Вашим діям надано правову кваліфікацію за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Добрим
Одеса приєдналась до всеукраїнської акції «Все є Україна, все є перемога, все є Зе Се У». У міському саду розгорнули український прапор, який мандрує регіонами країни.
Ми з училища.
Швейного і просто вирішили допомогти. І нам його передали, тепер ми його тут будемо розкривати. Прасували його. Дуже багато різних побажань, привітань, також дуже багато різних імен військових, загиблих. Це буде для нас честь.
Це буде для нас честь.
Захід розпочався під звуки гімну України. До вже наявних написів свої побажання могли додати всі охочі.
Я написала на прапорі «Повертайтесь живими». У мене там служить двоюрідний брат Бур'ян Віктор Сергійович. Я дуже за ним сумую, дуже рідко бачимось.
Я написав ім'я, прізвище свого дядька. Він з З С У. Давно не бачили.
Акція супроводжувалась оркестром та декламуванням віршів українських поетів.
Де зараз ви, кати мого народу, де сила ваша, велич ваша де? На тихі зорі і на ясні води вже злоба ваша чорна не впаде.
Після того, як всі охочі залишили побажання, прапор розгорнули та упакували для наступної точки мандрівки.
Прапор, який до нас надіслано з сусідньої Миколаївщини, прямує на підпис до виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації Бориса Волошенкова. Після чого, як зазначили, він попрямує до сусідньої Кіровоградщини.
Мета такої акції, аби прапор помандрував по всій Україні з кінцевою точкою у Криму.
Започаткували її прекрасні жінки з команди Dream Team Запоріжжя. Вони піднялися на Говерлу з прапором шість на дванадцять великим, підписали побажання рідній України от, для того, щоб надихнути наших військових і всіх українців що, з метою обов'язкової перемоги. Я знаю, що він точно був вже більше восьми областей, і в кожній області підписуються от представники молоді, представники громадськості. Після того, як його кінцевою точкою, да, от від, як його розтягнуть в Криму, то я би хотіла, щоб він насправді залишився там.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса. Олена Шушпанова – власниця виноробного бізнесу на Одещині. Від початку повномасштабної війни обсяги виробництва та продажів впали, тож разом з чоловіком відкрила дегустаційну залу «Лямпа».
Відкрилися ми тридцятого жовтня двадцять другого року. Це було так страшно, ми не знали, чи на часі. Ми, власне, відкрилися, щоб підтримати український, е, виноробний бізнес, тому що їм дуже важко наразі. Наше, е, підприємство було побудовано у дві тисячі п'ятому році. Завдяки нашій найкращому технологу, е, почали робити сортові вина.
І продавали їх на багато підприємств України, навіть на підприємства Криму до анексії. Більшість з них ми робили з власного винограду. До двадцятого року у нас було триста сорок гектарів виноградників. Вони територіально знаходяться на е, Великодолинській громаді.
Раніше підприємство виготовляло мільйон декалітрів вина на рік. Та коронавірус, а пізніше війна вплинули на обсяги.
За минулий рік ми майже не продали вина. Наразі ем, кредитів держава не дає, а по минулим потрібно платити. Ще додали перевірки. Тому наразі розпродається частина обладнання, вирубується частина виноградників під більш питомі культури.
Ремонт у цій залі власноруч робив чоловік Олени Олександр, який і розпочинав цей бізнес. Наразі він в лавах Зе Се У, тому жінка взяла управління на себе.
Взагалі, мій чоловік болгарин бесарабський. Виходить так, що він постійно був, був біля вина, біля виноробів, бо там в кожному дворі вино роблять. І це була така його мрія, колись зайнятися таки виноробством.
Тепер основний напрям діяльності подружжя – ця зала, де проходять заходи з дегустацією вина.
Дегустація складається загалом з оцінки аромату, кольору, смаку і післясмаку. Тобто від початку ви дивитесь, який колір, потім ви оцінюєте аромат. Так, потім більш глибокий. А потім вже пробуєте на смак.
Олена каже, українці здатні виготовляти якісне вино. Цьому бізнесу не вистачає популяризації.
Позаду мене стоїть одеський чорний дев'ятнадцятого року врожаю. Розлитий в пляшки він був у двадцять першому році, якраз на тридцяту річницю незалежності. Одеський чорний – це такий сорт, от знаєте, таких сортів, сортів в світі дуже мало. Загалом у чорного винограда є чорна шкірка і біла м'якіть. А одеського чорного – чорна шкірка і чорна м'якіть. Чорне-чорне, прямо аж не просвічується. Я б його порівняла з дитиною. Тобто ти над ним трусишся дійсно як над дитиною. Оці всі, е, власне, виробництво вина – це настільки кропіткий процес, ти кожен день його контролюєш, ти його пробуєш.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні двадцять дев'яте-тридцяте квітня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до шести вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів, вдень десять-тринадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.